Ah, gold.
Золото.
Good.
Добре.
Do you know
Знаєш, що в ньому доброго, Єровоаме? Одна людина спускається під землю, щоб добути його, друга плавить та очищує. Третя надає йому форми чаші, а четверта прикрашає візерунком. Чому?
So the
Щоб у царя було тільки найкраще. Ось чому. Усе це марнота.
Solomon thinks a wearisome.
Соломоне, як усі ці речі втомлюють, важко описати.
The eye
Око не насититься побаченим, вухо не наповниться вислуханим, і нема нічого нового під сонцем, Соломоне. Поклав я на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все, що робилося під небом.
God has.